Мир
Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословен Господь на вас і обладає людинолюбством завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святого святителя мученика Димитрія Солунського, що його пам'ять сьогодні світло звершуємо, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія та інших чудотворців Печерських, святого апостола Андрія Першозванного, основоположника Української православної церкви, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Можете присідати.